Країні бензоколонці від країни смолоскипу. В Росії знову гучно. У ніч на суботу 3 серпня у Кам'янському і Морозівському районах Ростовської області РФ лунали вибухи поблизу нафтобази та аеродрому Морозовськ. Місцева влада заявила про масовану атаку українських дронів. Куди влучили наші пташки? Як на це реагували самі росіяни, досліджував мій колега Юрій Куций.
74 безпілотники в російському небі в ніч на 3 серпня нарахувало тамтешнє Міністерство оборони. В притаманній пропагандистській манері повідомили, що все збито, влучань немає.
Черговими засобами ППО перехоплено та знищено 36 БПЛА літакового типу над Ростовською, 8 над Курською, 9 над Білгородською, 17 над Орловською, 2 над Рязанською областями. По одному БПЛА над Воронезькою областю, Азовським морем та Краснодарським краєм.
Проте в місті Орлі містянам не спалось. Вони бігали, метушились і втікали, лунали вибухи.
Вон он! Летит. Уезжайте!
Всупереч заявам Міноборони РФ, губернатор Орловської області все ж повідомив про влучення двох безпілотників в житлові будинки. Згодом у ворожих телеграм-каналах почали з'являтися повідомлення про вибухи в Кам'янському і Морозівському районах. Це в Ростовській області, поблизу нафтобази та аеродрому Морозовськ. Гарне влучання, враховуючи, що саме на аеродромі Морозовськ базуються російські винищувачі-бомбардувальники Су-34. Яскраво палав, якщо вірити телеграм-каналам країни-агресорки, комбінат «Атлас». Підприємство належить Росрезерву. Об'єкт ворог використовує для забезпечення армії пальним. В першу чергу корпусів, що перебувають на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини. Користувачі соцмереж фіксували звідти дим, навіть після сходу сонця. Відзначили і відмінну роботу ворожої ППО.
Нефтебаза. Что еще может так красиво гореть? Успешно отбитая атака БПЛА.
У Генштабі Збройних сил України підтвердили удар по аеродрому Морозовськ і нафтобазах у Росії. Також повідомляється про влучання в склади з боєприпасами.
Завдання було виконано силами і засобами Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії зі Збройними силами України. Українські захисники продовжують методично підривати воєнно-економічний потенціал російської армії, щоб змусити загарбників припинити збройну агресію проти України.
Наразі у відомстві уточнюють інформацію щодо наслідків нічної атаки, а також можливого ураження засобів ППО та авіаційної техніки окупантів. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.